І що це було?
Доброго дня.
Доброго.
Ну що?
Що це тільки що було?
В смислі?
Ну не включайте дурачка. Ви ж не дурак вроді би.
В смислі, що було?
Що це щойно було?
Ну де тільки що?
Навіщо ви зупинили водія?
Документи перевірити.
Навіщо?
Як це навіщо? Ну робота в мене така перевіряти.
Давай я у тебе труси перевірю. Він щось порушив?
В смислі? Да, порушив.
Що саме?
Не горить у нього задній номер і.
Задній номер?
Да.
Тобто ви побачили спереді, да?
Так.
Що в нього ззаді номер не горить?
Так, я побачив. Ось дивіться.
Ви.
Воно видно, якщо він їде, в нього не горять габарити.
Слухайте, ви бачите, от дивіться, в цієї машини теж не горить номер ззаді.
Дивіться. Да, воно видно, бачите, ззаді.
А? А як ви бачите?
Бо тому що не горить ззаді і тут, і там. Воно видно, коли.
Слухайте, ви чуєте чи ні? Не включайте дурачка.
Я чую. Я не включаю.
Ви включаєте дурачка.
Я не включаю. Дивіться, він їде, в нього видно, що не горить.
Навіщо ти зупинив зерновоз?
Я ж вам тільки що пояснив, що.
Ще раз говорю, не включай дурачка. Ти не міг бачити порушення його.
Я вам тільки що пояснив, чому я його зупинив.
Здравствуйте. А что вы там давали? А? Бумагу? Накладную? А зачем накладную вы давали? Зачем накладную давали? Он накладную спрашивает? Зачем ты накладную спрашиваешь?
Документи сказав.
Он говорит накладную.
Так спитайте мене.
Еще раз. Пошли к старшему. Вы отпускаете его?
Та я відпускав.
До свидания. Не делайте больше этого. Не давайте взятки. Да что вы мне рассказываете? Пошли к старшему.
Це теж маю номер, будь ласка.
Ну не розказуй мені, що мені робити. Розберуся.
Ну, щоб не загубили.